Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшли деякі і розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галілеяни були більш грішні від інших галілеян? Бо так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете». І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: «Ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці, і не знаходжу. Тому зрубай її. Нащо землю даремно займає?» А той у відповідь каже йому: «Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Трохи інакше ця Євангелія звучить в цей час, коли, пробуджуючись зранку, бачиш в новинах, що десь прилетіло по якійсь багатоповерхівці і хтось загинув, як галілеяни, як ті, на кого впала вежа, і які не були більш грішні, ніж ми. Господь дає нам час для покаяння, а оцей час іде.
І реколекції, які переживаємо, вони також закінчуються. Ми говорили про богопізнання, про те, наскільки варто не стояти на місці, тільки заглиблюватися у пізнанні Бога, не погодитися на цю поверхневість, не вмовити самому собі, що я все знаю про Бога, що мені не потрібний розвиток, мені не потрібні катехези, заняття, реколекції і так далі. Це дуже велика небезпека і ризик. Ризик оцієї смоківниці, яка не приносить плоду. Ми говорили про те, що молитва нас провадить до цього пізнання. І варто бути на колінах, щоби знати Бога. Вчора ми говорили про те, що одним з найкращих шляхів до пізнання Бога є сповідь. В час, коли ми відходимо від Бога, в час, коли нас турбують, якщо так можна сказати, турбують спокуси. А сьогодні хочу, щоб ми говорили про те, як Богопізнання рятує нас у випробуваннях, коли ми проходимо через різні кризи. Учні Ісуса Христа переживали різні кризи, дуже різні. Це і буря на морі, це та криза, про яку ми згадали, коли Ісус сказав про Євхаристію, і багато учнів відійшло від Нього. Але хочу говорити про іншу кризу, напевно, найбільшу. А спочатку слова з одинадцятого псалма. Коли руйнуються основи, що може зробити праведник? Криза після Голготи, коли Господь помер. Ці двоє учнів, які йдуть до Емаус. Я тільки трохи нагадаю контекст цієї події. Ісуса розіп'яли, поховали. Учні закрилися в цьому вечірнику, сидять в страсі перед фарисеями, перед старшими, нікуди не виходять. Але ми чуємо з Євангелія, як двоє. Не знаємо ім'я другого, одного звати Клеопа, другого учня не знаємо по імені, але вони йдуть до Емаус, містечка, яке розташоване приблизно на відстані тридцять кілометрів на захід від Єрусалиму.
І по дорозі вони спілкуються, розмовляють, але це розмова відчаю. Вони обговорюють все те, що сталося. І Ісус, Воскреслий, підходить до них і розпочинає йти разом з ними, а вони його не пізнають. Саме таким був контекст. Учні, які знаходяться в шоці, в безнадії, у відчаї. Можна тут згадати Петра, який говорив: «Господи, до кого підемо?» А тепер він стоїть перед питанням: а в чому ж тоді сенс життя, якщо цей вчитель, на якого я так надіявся, не оправдав, не виправдав очікувань? Ісус, як говорить Євангеліє, наблизився до них і запитав, про що ви говорите дорогою. І це дуже важливий момент, тому що коли ми переживаємо труднощі, кризи, Бог наближається до нас і хоче увійти в кожну нашу проблему, в кожну ситуацію і в кожну кризу. Це прагнення Боже – бути поруч з нами і увійти в нашу ситуацію. Але питання, чи ми дозволяємо йому це зробити, так як ці двоє учнів, які його не, не відштовхнули, не відігнали від себе, не сказали, там, ти не з наших, що ти тут нам будеш розповідати. Тільки дозволили йому йти і промовляти до них. Чи не є так, що ми, коли переживаємо проблеми в своєму житті, ми про них дуже добре вміємо розмовляти з іншими. А з Богом? Ми є спеціалістами, експертами в тому, як поговорити про свої проблеми з іншими людьми, з якимось другом, подругою, з кимось. А от чи вміємо ми дати Богу можливість увійти в цю проблему і поговорити з ним про це? Чи Бог почує про наші проблеми так, як почув про їхню безнадію по дорозі в Емаус? Най- найчастіше виглядає все як? Ну, приблизно так. Ми приходимо до Бога на молитву. Навіть коли в нас є проблеми, то як ми йому говоримо? Дай, поможи, поблагослови. І все. І все.
Що це на кінці закріпимо якимось десятком Розарія або якоюсь літанією, одною з, і все. Якщо щось серйозне, то, то буде новена. Ще помолимося дев'ять днів новену. Але чи ми поговоримо про цю саму проблему, чи ми виліємо серце, чи ми дамо Господу, і це в першу чергу, дамо Господу час, щоб Він до нас щось сказав. Ці двоє учнів дозволили Христу розпочати цю розмову. І це їх спасе пізніше. Шляхом, який провадить нас до Богопізнання, особливо в час кризи, і то сильної кризи. Цим шляхом є Боже Слово. Ми маємо Господу дати можливість промовляти до нас Його Словом. І тому дуже важливо читати Святе Писання. Це не наш коньок. Це моя така особиста думка. Читання Святого Писання не є сильною стороною католицької церкви серед вірних і взагалі. Але треба щось з цим змінювати. А чому є така проблема? Тому що немає цього правильного сприйняття, чим є Боже Слово в нашому житті. Бо мені здається, справа виглядає так, що ми, коли підходимо до Святого Писання, коли нам треба його почитати, то наше сприйняття є приблизно таким. Є я і є текст Святого Писання. І він незрозумілий, довгий, такий, з якимось старими історичними моментами і так далі. Але є я і є текст. А так насправді, і це гарно видно в світлі цього фрагменту Євангелія про учнів, які йдуть в Емаус. Так насправді, коли я читаю Святе Писання, то завжди поруч зі мною є той, хто промовляє.
Коли я відкриваю Святе Писання і починаю читати, присутній Господь, котрий промовляє. Це не мертва буква, це не просто текст, це живе слово. А там, де є живе слово, то ми розуміємо, да? Воно може прозвучати лише тоді, коли поруч з нами стоїть той, хто промовляє. І це є правда про Святе Писання. Бо чому ми так боїмося його? В нас є один єдиний аргумент. Не розуміємо. Тяжке воно. Не розуміємо. А мова йде про те, що навіть якщо ти не розумієш, так як ці учні, вони йшли, Ісус почав пояснювати їм Писання, книга за книгою, від пророків і, і аж до самого Нового Заповіту, котрого тоді ще не було. І вони не розуміли нічого. Але воно там десь в серці, як вони пізніше скажуть, чи не горіло в нас серце? Не розуміли, але слухали. І так само, коли я відкриваю Святе Писання, читаю і не розумію, навіть якщо не розумію до кінця, то біля мене стоїть присутній Господь. І це є Богопізнання. Це наш шлях до Емаус. Хочу тут ще поділитися роздумами Романа Бранштетера. Це такий польський письменник, поет єврейського походження, вихований в єврейській родині, вихований на Святому Писанні. І він говорив наступним чином, коли розповідає про те, як до нього приходив вчитель, який вчив його Святого Писання, то він йому говорив читати фрагменти, да, і читати їх вголос і повторювати. Повторю безліч раз, безліч разів повторювати. І одного разу цей маленький Роман наважився сказати своєму вчителю, що він не розуміє тексту. Цікаво, що він <laughs> говорив таким чином, що коли він це повторював безліч разів, І треба було повторювати аж цілий цей вірш або фрагмент. Вб'ється в мою пам'ять, як цвях, в тверде і неохоче дубове дерево. Гарний приклад. Так, напевно, є і з нами. Ми так, як дубове дерево, в яке треба вбити цвях. І це Боже Слово так не хоче входити. Але коли він наважився сказати йому це, то його вчитель сказав йому: не розумієш? А мова не йде про те, щоби ти розумів. Мова йде про те, щоби ти пам'ятав, щоби в твоїй пам'яті було це Боже Слово. Пізніше він відкриє, що те саме говорив святий Августин. Чому це важливо мати в своїй пам'яті Боже Слово? Тому що Ісус говорить, що коли прийде Святий Дух, то Він нагадає вам усе, що я казав. Святий Дух, якого ми так часто закликаємо в нашій молитві, котрого будемо очікувати увесь пасхальний період, Він, коли приходить, йому потрібно будувати на чомусь. Якщо в нас буде Слово Христа, то Святий Дух в нас якби воскресить і, і самого Христа, Його, Його дух, Його е, мен, менталітет. Є таке поняття апостола Павла, розум Христовий. Але потрібно, щоб в нашій пам'яті, щоб вона була заповнена Божим Словом. Коли вони прийшли в Емаус, думаю, пам'ятаєте цю ситуацію, Ісус робив вигляд, що йде далі, а вони його запрошують на вечерю. І після того, як вони вислухали цю лекцію Божого Слова, вони запрошують його на вечерю, і під час неї він бере хліб, ламає, і в цей момент вони, які відкрили очі, розпізнали його, він зникає, а вони повертаються в Єрусалим. Впізнали його під час Євхаристії. Пізнали його під час Євхаристії.
Коли розпочинається буря в житті, коли, як говорить Псалом, рушаться всі фундаменти і основи, то єдине, іноді, єдине, що може зробити людина, яка бажає триматися Бога і жити праведним життям, єдине, що може залишитися цією основою, це є Євхаристія, до якої я з вірою можу приступити. Тебе ніщо не буде вже тішити, ані друзі, ані зв'язки, ані гроші, ніщо. Ніде ти не зможеш знайти порятунок. Буде здаватися, що все розсипається в попіл. І залишиться лише Євхаристія. Є така правда. Думаю, що багато християн проходили крізь такий досвід. Чи ми цей шлях пізнання Бога, такий безпосередній шлях, чи ми його дійсно розуміємо і цінуємо? Святий Альфонс Лігуорі говорить таку цікаву думку. Він пише: багато паломників вирушають в Лоретто, в Італію, щоб відвідати дім, в якому Господь Ісус жив в свої молоді роки. Багато хто подорожує до Святої Землі, щоб поклонитися святим місцям народження, муки і смерті Христа. А в цей час Він сам в своєму божестві і людяності постійно присутній, живий і правдиво присутній в Пресвятому таїнстві Євхаристії. Він говорить, що для святих найбільшою радістю було відвідувати Ісуса, укритого в Євхаристії. Незалежно від того, чи Він виставлений на вівтарі в монстранції, чи Він схований в табернакулюм. Відвідувати Його, в тиші прийти до Нього, знаючи, що Він тут сам, як колись на хресті, сумує, сумує за людським серцем. І може дуже багато відкрити, сказати, промовити. І коли ти не знаєш, що відбувається в твоєму житті, коли все розсипається, коли в тебе так, як у цих учнів, які тікають в Емаус, і які не знають, як іти далі, Але в Євхаристії вони відразу зрозуміли все. Так може бути в тебе, якщо ці відвідини Ісуса будуть щирими і такими частими. І зможеш дуже багато почути для себе правди, почути крізь цю тишу, самою тишею почути. Присутність перед пресвятими дарами наповнює нас досвідом Бога, досвідом Його присутності. Нашим завданням в житті є знати Бога. Це те, що ми на початку сказали. Сенсом людського життя є пізнати Бога, Його полюбити і, дякуючи цьому, бути з Ним. Знати Бога не дорівнює знати щось про Бога. Знати Бога, якщо ми зазирнемо до Нового Заповіту, це знати Його голос. Притча про доброго пастиря. Треба знати Божий голос, як він промовляє. Знаєте, це з життя, да? Коли ми когось дуже добре знаємо, ми знаємо його по голосу. І він може бути навіть за стіною. Але я чую голос, знаю, хто йде. Знати Бога – це мати розум Христа, те, що ми згадали. Мати розум Христа, думати так, як Він. Мати ті самі е, думки, ті самі погляди на життя. Знати Бога – це мати ті самі почуття. Це також апостол говорить. Мати ті самі почуття, що Христос. Запитати себе, чи я переживаю за те, за що переживає Бог? Чи мені це дороге, чи воно мене болить? Те саме, про що Господь говорить в Святому Писанні. І знати Бога – це розпізнавати Його в інших людях. Тут пригадується Євангелія від Матея, двадцять п'ятий розділ. Це дуже широка тема. У мене була спокуса також про це говорити, але це, якщо в це увійти, це дуже, дуже довго. Вони запитають: Господи, коли ми Тобі не послужили? А Він їм скаже: тоді, коли не розпізнали мене в тих найменших, коли я був голодний, спраглий, бідний, безпритульний. Отоді ви могли мене пізнати і не пізнали. Пройшли повз. Це також є дорога Богопізнання.
Інвестуймо час в нашу молитву, в нашу сповідь, в святе причастя. Не біймося його витрачати, цей час наш. Не біймося витрачати себе заради більшого. Бо кожен з нас переступить поріг цього життя і зустрінеться з ним. І не хотілося б, щоб ми стали перед ним як перед незнайомцем. Тільки як перед тим, хто дійсно близький, кого ми не будемо боятися обійняти. І всім нам цього бажаю.